Всім привіт! Я до вас з новинами. А, Відео про Мінтар вже монтується. Якщо все піде за планом, то у вівторок воно вже буде на каналі. І, як завжди, е, патронам і спонсорам буде доступно трошки раніше. А в понеділок у нас е, перенесений наш стрім з Д Н Д відбудеться, е, якщо у всіх в Україні буде нормально зі світлом, дай Бог. Е, І, звісно, е, ще одне оголошення. Хто ще не підписався на мій Discord канал, підписуйтесь. Я в шорцах е, не можу ділитися ні на що посиланнями, це обмеження Ютубу, тому знайдіть останній пост, який я робила, там є посилання на Discord в закріпленому коментарі. Доєднуйтесь, тому що сьогодні о вісімнадцятій по Україні ми будемо е, разом в Діскорді зберемося, я буду стрімити е, четверту кампанію Critical Role, і ми будемо дивитися її разом. Якщо хочете напряму поспілкуватися зі мною, з патронами, у вас є така можливість сьогодні е, завітати до нас в гості. Буду чекати вас е, уже сьогодні в Діскорді, а кого ні, то е, завтра е, в понеділок <laughs> побачимось на Д Н Д, а кого ні, то у вівторок буду чекати вас під новим відео в коментарях. Цьомики-бомики і всім гарного дня!